Міністр Фінляндії зробив заяву, що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії. Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати. Да. Це і метод, да. це і тактика. Да. Вся країна пропитана пропагандою, там що вони самі сильні. В війні, і вони себе цим оправдують і варіант у Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну з їх точки зору. З, з нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть. Да? От, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то лучше підготуватися до цього. У вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності, це буде котіруватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачити на жінках такі багато каліє, це різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумуватися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготовитися і жити собі спокійно, і будь-як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все.